Піклуємось про врожай наступного року вже зараз. Сьогодні поговоримо про те, як зробити так, щоб наступного року в нас був добрий врожай. Так, зараз весна і ще в нас нема врожаю цього року, але цей девіз «Піклуємось про врожай наступного року вже зараз» потрібно використовувати і робити це вже зараз. Чому? Тому що врожай цього року у нас вже є, ось він, ми його вже бачимо. А для того, щоб отримати гарний врожай на наступний рік, потрібно зробити деякі операції вже зараз. Друзі, дивіться, сьогодні в нас п'яте травня, довжина цього приросту цьогорічного шістдесят сантиметрів. Що це значить? Це значить, що з цим деревом все гаразд, його імунна система, коренева система і взагалі дерево розвивається дуже добре, тому що саме прирост цьогорічний являється тим індикатором, на який потрібно звертати увагу, дивлячись на розвиток нашого дерева. А приріст на цьому персику максимальний, дивіться, десять сантиметрів. Це означає, що з цим деревом не все гаразд. Що ж саме потрібно зробити, щоб це дерево і в наступному році дало гарний врожай? А нам потрібно зробити нормування врожаю. Чому? Тому що персик дуже врожайна культура, і вона повністю загружена зараз врожаєм, який перевищує ті норми, які, які дерево може викормити. Тому нормування врожаю є тим прийомом, яким ми забезпечуємо врожай наступного року. Тому що наступний врожай наступного року в нас буде закладатися саме на прирості цього року. Тому якщо приріст цього року буде гарний, і врожай наступний також буде гарний. Зараз я покажу, як потрібно нормувати врожай на персику. Друзі, дивіться, перед нами гілочка, яка має довжину десь тридцять сантиметрів. Для того, щоб гарно пронормувати, потрібно знати на десять сантиметрів два, ну максимум три плодика. Якщо в нас тут тридцять сантиметрів, то ми повинні залишити десь шість, ну сім плодиків. Считаємо спочатку, скільки в нас тут є. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Спочатку, спочатку ми прибираємо подвійні плоди. Подвійні плоди і ті, які слабо розвинуті. Ось дивіться, наприклад. Слабо розвинений. Ми їх прибираємо. Потім ми прибираємо ті, які знаходяться на краю гілочки. Ось. Оцей плодик ми прибираємо. І ось цей ми прибираємо. Далі, в шахматному порядку, щоб вони в нас були не на купі. Цей прибрали. І ось цей прибрали. Так, у нас залишається один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, вісім на таку гілочку можна залишити. Тобто ми п'ять плодиків з цієї гілочки прибрали. Це дасть можливість перенаправити е, е, корисні речовини на ріст нашої деревини.
Зараз я пройдусь по всім гілочкам на нашому дереві і залишу саме цю кількість врожаю. Крім того, що воно да- це нормування дасть можливість нашому дереву рости, наші плоди будуть ще й більші за розмірами. Тому я рекомендую проводити цю операцію обов'язково. Гарних вам врожаїв, друзі, всього найкращого, до побачення!